Як працюють готелі, які регіони, в які місяці.
В 11 поверхах у нас є перший поверх комерційний, який закриває інфраструктурні потреби.
Гарних готелів там майже немає.
Більша частина цього комплексу вона відведена під Ribas.
В цьому сегменті ми переконані, що зможемо робити середню завантаженість.
Чому Яремче? Всі знають Буковель, всі розуміють, що центр туристичного інтересу, центр зимового відпочинку, гірськолижного відпочинку і так далі – це Буковель. Навіщо Яремче?
Яремче – це взагалі центр того регіону Яремчанського і дуже перспективний регіон в розрізі того, що це круглорічний регіон. Якщо Буковель має чітко виражену сезонність, то в Яремчі люди їздять круглий рік. І по різним причинам. Це природа, там і водоспади, і гори, і є багато маршрутів, вело, і пішохідних. І в цілому там люди їздять відпочити. Слідкуємо, ми бачимо в Google трендах і бачимо в звітах туристичних наших департаменту туризму, типу, як працюють готелі, які регіони, в які місяці. І тому там на Яремчі робимо зараз ставку, саме розуміючи цю незалежність від сезону.
If I open up my eyes, I can see the sky. I can see the sky.
Гарних готелів там майже немає, тому WOL, який ми зараз будуємо з Сенсаром, це буде такий, ну, єдиний готель в такому масштабі, з такою інфраструктурою. А саме інфраструктура – це там і ресторан, і спа, і спортзал. І в нас буде конференц-сервіс, це таке рішення, яке ми прийняли нещодавно, розуміючи дуже різкий попит на тімбілдинги, на корпоративну цю тематику, на корпоративний туризм. Такі готелі по яремчанським мірках преміальні, вони мають величезний попит, нема пропозицій.
І ми це бачимо по нашим гостям, які в цілому є в нашій мережі готелів, що вони хочуть жити і в Яремчі, і в Микуличині, і в інших карпатських регіонах, нема де жити. І вони вибирають Буковель не тому, що їм дуже подобається Буковель, ні, багатьом воно не подобається саме через там умовний Шанхай, але нема гарних готелів в інших регіонах. Тому ми переконані, що цих номерів має бути 1000 і більше, тому 200 – це той мінімум, який ми дамо ринку, і він його з'їсть просто з руками і з ногами. Але важливо далі надати правильну інфраструктуру. І це от там майстерність наша вибрати саме там правильної кількості конференц-зал, правильної кількості посадкових місць, готель, в спа вибрати ті процедури, які будуть мати попит і будуть якорями.
Це найвисока будівля, яка буде знаходитись в Яремчі, з якої відкриваються неймовірні краєвиди. Я не кажу вже за останні поверхи, а навіть з другого поверха. В 11 поверхах у нас є перший поверх комерційний, який закриває інфраструктурні потреби. Салони краси, пекарні, нова почта та інші магазини, які потребують жителі комплексу. Останній поверх – це ресторан з краєвидом на місце Яремчу, з краєвидом на гірську місцевість. Площі у нас від 13 квадратних метрів, це готельний номер без кухні. Далі йдуть 18 квадратних метрів, це вже готельний номер, скажімо так, апартамент з кухнями. 23 метри, 30 метрів. Більша частина цього комплексу, вона відведена під Ribas. Ми зафіксували конкретні поверхи, щоб було зручно керуючій компанії керувати. Але є останні поверхи, які ми відвели для клієнтів, які хочуть купити для себе. Ribas на сьогоднішній день ми розуміємо, що в Буковелі, я думаю, що на протязі 2 років буде мати найбільший готельний фонд. В цьому Буковелі це буде там близько 10 готелів. У них великий досвід в керуванні готелів, тому в мене вони не викликають сумнівів по керуванню і в наших клієнтів теж.
Це середній сегмент. Середній, він буде по сезонності десь більш середній плюс, середній мінус, але це середній сегмент, який найпопулярніший є сьогодні, і він буде самим популярним сегментом в майбутньому, тому що там на той чек розраховують і більшість корпорантів. В цьому сегменті ми переконані, що зможемо робити середню завантаженість, от таку, яка потребує гарна фінансова модель, там вище 60%. Саме низькі – це 38 в листопаді і в квітні. То для Буковелі це взагалі збиткові місяці, але в Яремчі ми бачимо, що не буде збиткових місяців, тому що та сезонність вона нивелюється з кожним роком. І середня в нас виходить 58.
Там це гарна середня річне завантаження. Воно може бути більше і, скоріш за все, буде більше, але, типу, якщо воно буде 58%, це гарно, це ок, це дає нашу необхідну прибутковість. Це наша типова фінансова модель. Я трошки як готельєр додам, що неважливо, яка завантаженість, важливо все ж таки, який буде RevPAR, це саме дохід на номер, незалежно від того, зданий він чи не зданий. Тому що можна збільшити ціну, завантаженість трошки впаде, але RevPAR залишиться той самий. І це краще для готелю, тому що менша амортизація, працівники не так втомлюються від кількості гостей. Комплекс працює як цілісний комплекс, і інвестори отримують на метр квадратний прибуток пропорційно від того, скільки ми заробили його на ту кількість номерів, які в нашому полі. Так, от в цьому калькуляторі окупності є табличка, яка називається коефіцієнт для розподілу прибутку, в якому ми бачимо тип апартаменти, поверх і вартість метра квадратного. Біля кожного типу апартамента є коефіцієнт, який буде врахований при виплаті дивідендів кожному інвестору. Тобто комплекс заробляє якийсь певний прибуток, і потім ми цей прибуток розподіляємо в залежності від кількості метрів квадратного з урахуванням того коефіцієнту, по якій ціні було куплено. Для того, щоб ті люди, які купили більш ліквідні, більш дорожчі апартаменти, мали пропорційно більший прибуток, ніж на метр квадратний, ніж ті, хто купив трошки дешевше. Ну, як ми бачимо, коефіцієнт, він варіація від 0,9 до 1,06. У нас все по категоріям, по місяцям. Кожен інвестор може переконатися в тому, що там ми врахували і сезонність, врахували і зміну динаміку середнього тарифу, ну і там деталізація доходів і витрат, штатний розклад і саме калькулятор окупності, який вже вираховує при там квадратурі, наприклад, 13,5 метрів і вартості 2080 доларів за метр квадратний, вираховує цю окупність, яка в нашому випадку сягає ось 11,3%. Ставка дохідності 11,3% операційна, і ми рахуємо, що з капіталізацією невеличкий відсоток, вона виходить 13,5%. Сподіваємося, що вона буде значно більше, але це питання контексту, умов, які будуть в країні і в нерухомості. Але операційно ми від себе даємо 11,3. Закладаючи велику капіталізацію, інвестори не завжди розбираються в тому, з чого складається ця ставка дохідності, і потім можуть бути розчаровані, що вони очікували саме операційну таку ставку дохідності. Тому капіталізація в нас символічна 2-3% майже в усіх наших проектах, хоча ми бачимо ретроспективно, як зростала нерухомість, ну, нам навіть в тому ж Буковелі, така нерухомість прибуткова, і вона там за 5-7 років показала зростання вдвічі.
І дуже ми розраховуємо і сподіваємося, що така капіталізація буде і наступних 5 років, враховуючи той контекст, який ми зараз бачимо, а саме відкладений попит на внутрішній туризм, там, відомість України всесвітньо.
Є 5 документів, які є основою любого об'єкту. Договір оренди на землю – раз. Друге – це отримання МБУ, містобудівної умови і обмеження на висотність, на плотність, щільність забудови і так далі. Третє – це зроблений проєкт і пройдена експертиза. І четвертий пункт – це дозвіл на початок будівельних робіт. Все це є. Ми орієнтуємося тільки на наші особисті можливості, а наші можливості, слава Богу, вони на сьогоднішній день є. І добудовуються об'єкти, які знаходяться там в красній зоні, де прилітає там в 50-200 метрів. І я думаю, що це гарний знак для наших інвесторів, що ми відповідальні люди і не орієнтуємося тільки на їхні кошти.